А зараз продемонструю, чим ми займалися цілий робочий день. На машині була стрілочна панель приладів, замінили її на T F T. Наступне, активували можливість виведення карт на панель приладів. Ще із корисних опцій додали систему підрулювання з двома налаштуваннями: вібрація або керування, коригування керма. Наступне. Включили систему автоматичного дальнього світла. Вмикаємо, все працює. Наступна штука. Дотягування вікон з ключика. І саме цікаве — динамічний режим. Запускаємо машинку, зараз буде підсвічуватися вона частково оберти червоним. І коли ми поїдемо ліворуч, швидкість також буде підсвічуватися червоним.